Нині другий день праздника П'ятдесятниці присвячений Святому Духу, одному з Святої Троїці. Сам Бог відкрив тайну Божества, єдиний, но в трьох лицях: Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Но поскільки у древності появилася одна секта, котра утверждала, що Дух Святий не єдиносущний Богу, а просто як ісходящий, церква установилася і праздник. Дух Святий, третє лице Святої Троїці, єдиносущний Отцу. І так Бог благословляє нам увидіти той дар Божий, котрий колись утратив Адам і Єва, утратили за гріхопадіння, заразили нашу природу вірусами смерти. Христос прийшов, щоб полікувати нас, но дав нам в першу очередь своє тіло і кров, спасіння совершив через страдання на кресті. На 40-й день вознісся на небо, щоб вказати всім, звідки прийшов, туди й вернувся. А на 50-й день послав Духа Святого на апостолів і создалася церков. Церква не просто проста громадська організація, релігійна. Таких громадських організацій нині у виді сект зареєстровано сотні. Річ іде о церкві як у живому організмі, де глава церкви Христос, тіло церкви – тіло Христа, а ми з вами, по милості Божій, хто крестився, сповідається, причащається, становиться живою кліткою на тілі церкви. І ми з вами говорили і вчора, і всі дні, що якщо цей світ би вдруг юридично не признав нашу церкву, як тепер угрожають, що знімуть з реєстрації, вони лише знімуть із власної реєстрації, а небесну реєстрацію ніхто не може зняти, крім Бога. Доки ми живемо по канонічним правилам канонічної церкви, Дух Святий пребуває з нами. Нині в Євангелії Господь і махає пальчиком на нас, щоб і ми були уважні. Дивіться, не презирайте ані одного із малих сих, бо говорю вам, що ангели їх, наших діточок, видять лице Отця Небесного всегда.
Син чоловічеський прийшов на землю совершити діло спасіння, не карати, не бити, а найти і спасти погибшоє. Для того й була сказана притча про 100 овець, 99 незаблудших, а одна заблудша. І чоловік лишає всі ті 99, глядає одну. Так от, коли найде її, радується їй більше, чим 99. І ще один момент. Часто сектанти, котрі прибувають вне Христової церкви, утверждають, що написано в Євангелії, де двоє или троє збираються во ім'я Моє, во ім'я Ісуса Христа, там я посреди них. Що удивительно, сектанти дійсно знайшли таке місто у Євангелії, но не вирвали його з контекста. Господь каже, дійсно, де би ми з вами двоє-троє зобралися, там Христос посереді нас. І ми ся вітаємо, Христос посереді нас. І утвердительно кажемо, і єсть, і буде. Если зберуться, твій брат лічний согрішить проти тебе, попробуй знайти правду один на один. Повірить тобі, ти приобрів брата. Но если вдруг брат твій упреся, не хоче слухати, покаяння не хоче принести, тоді возьми двох і трьох, щоб совершалася правда. Ведь у другому місті написано, де двоє і троє во ім'я моє збираються, я посереді них. І сектанти казали, а там уже і церков. Ні. Там, де двоє і троє зобралися, ото дійсно Божа група, но не церков. Сьогодні так і читаємо. Аж якщо при двох-трьох твій брат упреся, не хоче признати правду і не хоче розкаятися, тоді вже скажи церкви. І так двоє й троє не церков. Церков нічто більше, чим двоє й троє. І коли вже й церкву твій брат не хоче слухати, так знаєте, буде вже такий, як остальні язичники, язичник і митар. Строго сказав Господь, но іменно то слово нині ми приміняємо до всіх наших братів і сестер. Коли з нами були, були наші, молилися, но якщо вдруг оказалися вне церкви, то вони становляться як язичники і митарі. Вне церкви вони вже не християни. І хоча закон вимагає поважати усі релігійні організації, но закон ніколи не предписував їхню віру вірити. Кожна має свою віру. Но ми, канонічна церква, уважає всіх, вместе з тим кажемо, Бог создав не релігійні організації, реєстровані в Мін'юсті, не создав якісь там церкви, конфесії. Бог создав єдину, в смислі єдинственну церкву. І врата пекла не одоліють її. Так поступаючи, будучи духоносними, ми й туй діти Божі, славні сини Церкви Христової. Ну а в вічності віримо, в'єдно зо святими зможемо й ми стати наслідниками Царства Божого. Амінь.